Перше хочу нагадати, що фанерний міністр і міністр Аліновод Шойгу, він взагалі там в армії працював в стройбаті. Да? У нього не було іншого, так скажемо, досвіду. А ця людина, про яку ми кажемо, який прийшов змінити Шойгу, та ця людина взагалі з економічного сектору.
Так. Так.
Да. І він був єдиний, хто прийшов до президента у 2012 році і сказав, що нам потрібно захоплювати Крим. Да, він підтримав захоплення Крима. Один із перших.
Угу.
Да. Це людина, яка ненавидить Україну, це людина, яка дуже-дуже любить гроші. І який сьогодні сектор з самими великими грошами у Кацапні? ВПК.
Так, ВПК.
Тому туди його і поставили, тому що потрібно будувати сьогодні маєтки, сьогодні потрібно купляти нерухомість, і сьогодні звідкись потрібно брати гроші. Ви подивіться, будь ласка, «Газпром». «Газпром» за 25 років сьогодні перший в збитках, перший за історію четверть віка. Тому